Хто він, Григорій Сковорода? Це не тільки обличчя 500-гривневої купюри. Читацький клуб «PROTEKA», який діє при Надвірнянській міській дитячо-юнацькій бібліотеці імені Ірини Яцури, організував тематичне засідання, присвячене 300-літтю від дня народження видатного українського філософа і мислителя.
Цей рік, 2022 рік, це є ювілейний рік, це є 300 років з дня народження нашого філософа, але можна сказати, що це зірка, це сонце, тому він не тільки наш, він загальносвітовий, і він буде світити ще багато років. І це насправді дуже така знаменна дата і знаменне таке число 300 років. Я думаю, що коли пройшло 300 років, можливо, світло від ідей Сковороди більше буде досягати до свідомості людей. Я спостерігаю про це, що молодь дуже тягнеться до чогось такого світлого, красивого, до знань, до подорожей, до ідей нових. І таким був і Григорій Сковорода. І я надіюся, що світло Сковороди по-новому засіяє у свідомостях цих нових людей. Вони будуть наново відкривати Григорія Сковороду. Він насправді є, автор вічний.
Ювілей Григорія Сковороди, великого просвітителя-гуманіста, педагога, поета, композитора, музиканта, культурно-освітнього подвижника відзначатимуть наприкінці 2022 року. Його шанувальники уже готуються до цієї знаменної дати. Так, у Надвірній презентували календар, створений за мотивами виставки про Григорія Сковороду, яка проходила на Слобожанщині. Видання підготувала громадська організація «Гостина на Дворянській», в якому представила свій рідний край Сковородою та його мандрівками. Також клуб «PROTEKA» представив щоденник у честь ювілейного року Григорія Сковороди. На кожній зі сторінок планувальника зібрані матеріали про видатного філософа та цитати з його творів на кожен день. На першому форзаці зображений музей Сковороди, на останньому – місця, де побував мандрівник в Україні та за її межами. Сковороду вважають творцем філософії щастя. Автор цікавий не тільки старшому поколінню, а й молоді.
Ну, я б хотів, перш за все, закликати читати Сковороду. Якщо брати такі в сучасній молодіжній поп-культурі, він такий український хіпі. Як на мене, він дуже цікавий для молоді. Він як чоловік, який кидає виклик якимось правилам в суспільстві. І мені здається, це подобається. І мені це сподобалось насправді. І тому він мене зацікавив, я почав більше його читати. Насправді, в моєму університеті є дуже талановитий колектив. Це театр на Солом'яному стовпах.
Вони нещодавно сформували нову виставу, яка називається «Убогий жайворонок». І також вони зняли такий мандрівний фільм про те, як вони формували цю виставу, про те, як вони досліджували і сам текст Сковороди, і те, як вони досліджували мандри Сковороди, тому що вони їхали і в Сковородинівку, і в Харків. І це дуже цікавий фільм, тому я теж заохочую його переглянути, і як буде можливість запрезентувати його в нашій бібліотеці, то я дам про це оголошення.
Михайло каже, читачі, які б хотіли ближче познайомитися із творчістю Сковороди, можуть почати з його твору «Двері до Божої премудрості».
Він, власне, не є дуже великий, це двері до Божої премудрості. Там дуже цікаві є такі наріжні думки Сковороди, тому я думаю, що для того, щоб починати досліджувати творчість Сковороди, можна почати прямо з цього твору.
Із захопленням розповідає про Григорія Сковороду колишній вчитель, тепер упорядник книг місцевих авторів Олег Савчук.
Для мене Сковорода – це вічний студент і вічний вчитель. Ви знаєте, можливо, з нього, коли він жив, сміялися, його не розуміли. Але якщо фактично все його майно складалося із торбини наплічника і палиці, на яку він спирався. Але в результаті, якщо тепер в ХХ столітті зібрали все те, що могло бути написано Сковородою, я не кажу, що все, тому що в ті часи багато що і пропало, то це становить зараз більше 1500 сторінок дуже дрібним шрифтом. Сковорода – це є вчитель для України. І я дуже радий, що молодь повертається до своїх коренів.
Мандрівний філософ, автор геніальних творів і цитат, залишив нащадкам феноменальну духовно-педагогічну спадщину. Олег Савчук радить читати і відкривати для себе Сковороду. У місцевих книгозбірнях достатньо хорошої літератури.
В першу чергу треба починати з адаптованих текстів. Зараз видається до ювілею багато адаптованих текстів, тому що мова написання дуже архаїчна і тому важко зрозуміти на початках. Ну, з байочок, напевно, треба починати. І зараз дуже відрадно, що, як на мене, одне з кращих українських видавництв, видавництво Старого Лева, видає для молоді, то навіть не для дітей, я би казав, для молоді, серію книжок артбуків про видатних українців. Там від Шептицького до Антонича є, і серед них є там і Сковорода. Там матеріал адаптований для молодіжного середовища, дуже яскраві ілюстрації, дуже цікаві автори. Про Сковороду писав самий відомий сковородознавець на Україні, вже, на жаль, покійний Леонід Ушкалов. Я би вам радив, до речі, у юнацькій бібліотеці всі артбуки є в наявності, так що можна піти записатися і не бійтеся, в бібліотеці дійсно цікаво.
Григорій Сковорода силою слова зробив найголовніше – підніс велич людського духу. Народився 300 літ тому, але й сьогодні веде з читачами діалог про сенс життя, призначення людини, духовне і світське. Автора можна багато разів перечитувати, його книги можуть бути настільними. У його творах прості відповіді на складні питання, тож він завжди актуальний.